Вітаю! Сьогодні ми розглянемо таку техніку, як ізонитка. Ізонитка – це графічне зображення, виконане нитками на картоні або на щільному папері в певній послідовності. Сьогодні ми з'ясуємо, як прошити у техніці ізонитка коло. Зверніть увагу, є декілька варіантів. Прошити коло, майже зашити його повністю, другий варіант – частково зашити, і третій варіант – лише по контуру. Зверніть увагу, можна використовувати різні ниточки для в'язання, муліне нитки, для вишивання. І ось такі різні кольори. Виходить дуже цікаво. Тут все залежить від того, яку ви маєте, який ви маєте задум і що ви хочете отримати в результаті. Що нам знадобиться для того, щоб навчитися? Які інструменти та матеріали? Нам знадобиться скотч, буквально малесенький шматочок, лінійка, звичайні катушкові нитки для того, щоб навчитися. В подальшому ви можете використовувати будь-які інші нитки, голка, щільний картон, циркуль, ножиці і якась тканиночка, яку ви підкладете для того, щоб зробити проколи. Отже, розпочинаємо. Прибираємо зайве, беремо наш лист картону і малюємо коло приблизно радіусом десь три-чотири сантиметри. Відмічаємо і малюємо коло. Так. Тепер нам треба зробити схему, по якій ми будемо шити. Отже, умовно ділимо коло навпіл, ставимо зверху крапочку, знизу. Тепер умовно ділимо навпіл навхрест, ставимо тут і тут крапочку. Тепер у нас утворилися ось такі чотири частинки. Одну з частинок ми ділимо навпіл і знову ж утворену частинку ділимо навпіл. І таким чином робимо по всьому колу з усіма чвертями ось цими. Зверніть увагу, що відстань між крапочками має бути більш-менш однаковою. Від цього вже залежить якість вашого виробу, малюнок ваш, щоб він був рівномірний. Далі підкладаємо під нашу тканиночку, підкладаємо під наш листочок тканинку і робимо по даним крапочкам ось голочкою проколи.
Коли ви вже візьмете голочку для того, щоб прошивати, краще брати її довшою, щоб вона була десь приблизно чотири сантиметри. Тоді вам буде легше прошивати це коло. Все. Зараз ще для зручності, коли ми вчимося, раджу пронумерувати наші проколи. І починаємо зверху. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Отже, заводимо ниточку в голочку. Раджу взяти ниточку побільше, десь метр, можливо і більше. Складаємо її вдвічі, да, два рази складаємо і на краю не робимо вузлика. Ось, просто ниточка складена вдвічі. Заводимо голочку у цифру один зі зворотньої сторони. Заводимо, витягуємо, завжди слідкуємо за тим, щоб у нас ниточка не плуталася. І фіксуємо скотчем. І фіксуємо скотчем край. Сильно приліплювати якось там міцно не потрібно. Це лише для того, щоб наша ниточка трималася і не виходила. Далі, що ми робимо далі? Далі ми маємо обрати хорду, за, за рахунок якої у нас вже буде отрим... ми будемо прошивати коло повністю, частково або ж середнє прошити коло. Ми обираємо середнє прошити коло. Що таке хорда? Хорда – це відрізок, що з'єднує дві точки кола. От, наприклад, цифра один і будемо заводити в цифру сім. Дві точки кола, пряма, яка їх з'єднує. Ось, заводимо у точку сім. І витягуємо. Слідкуємо за тим, щоб ниточка не плуталася. Далі будемо виходити в цифру вісім. Так, слідкуємо позаду. І ось тут починається, да, саме ось те певна послідовність переплетення ниток. А отже, вона буде ось таким чином, навхрест. Тобто не куди захотіли, да, пішли, а йдемо саме навхрест. Були в цифрі один, йдемо в наступну, в цифру два. І зверніть увагу, ми будемо рухатися постійно по колу за годинниковою стрілкою. Були в цифрі два, зайшли, вийти маємо в наступну. Виходимо в цифру три.
Так, улетіло. Виходимо в цифру три. Дивимося, щоб наша ниточка не плуталася. І позаду, зверніть увагу, у нас утворюються ось такі стібки. Ніякої хорди, ось, да, таких от ниток не має бути, лише стібки по колу. А отже, з лицьової сторони є е, нитки хорда. Далі йдемо, знову ж таки, були ми в цифрі вісім, йдемо в наступну, у цифру дев'ять. Так, маємо вийти назовні. Були в дев'ять, йдемо у десять. Перевіряємо, щоб позаду нічого не плуталося. Далі утворюємо хорду. Були в цифрі три, йдемо в цифру чотири. Маємо вийти назовні. Були в цифрі чотири, йдемо в цифру п'ять. Утворюємо хорду. Була в нас цифра десять, йдемо в одинадцяту. Маємо вийти назовні. Була одинадцять цифра, йдемо в дванадцять. Тепер утворюємо хорду. Була цифра п'ять, йдемо в цифру шість. І ось тут починається цікаво, да? А що ж робити, куди йти далі? А далі ми йдемо в цифру сім. У нас знову починає працювати цифра сім. Заводимо. І от зверніть увагу, ось в цей час вже, да, на цьому моменті у нас з'являється перший кут, ось такий, тобто цифра сім вже має свій кут. І заводимо в цифру тринадцять, наступна після дванадцяти. Маємо вийти назовні в цифру чотирнадцять. Далі йдемо, у нас сім вже має кут. Тепер у нас наступна цифра, яка не має кут, це вісім. Ось сюди заходимо. Заходимо в цифру вісім. Далі вийдемо в цифру дев'ять. І тепер вже цифра дев'ять буде мати свій кут. Ось таким чином. Йдемо в цифру п'ятнадцять. Виходимо назовні в шістнадцять. Тепер утворюємо кут для цифри десять. Йдемо в наступну в одинадцять. Так, і тепер йдемо до цифри один. Далі з цифри один ми переходимо в цифру два.
З цифри два ми йдемо в наступну цифру, яка ще не має кута. Була одинадцять, тепер дванадцять. Ось вона. Далі була цифра дванадцять, йдемо в цифру тринадцять. Створюємо кут, ідемо, ось ми вже бачимо, тут почали утворюватися кути. Була, кут має цифру один, два, тепер три. Зверніть увагу, якщо у вас закінчується ниточка, вже майже закінчилася, ми її відрізаємо і фіксуємо під ось цей скотч, під цю закріпку, де і перший. Але головне не забути, в яку ми вийшли цифру. А отже, ми вийшли в цифру три. Будемо заходити знову в наступну цифру чотири. Беремо ниточку з голочкою, заводимо, готуємо. Зі зворотньої сторони закріплюємо під цей самий скотч. Ось таким чином. Відклеїли, підклали. Так. І продовжуємо. Згадуємо, да, що ми закінчили на цифрі три, маємо вийти в цифру чотири. Так, тепер у нас ми підемо е, утворювати кут в цифрі чотирнадцять. Вийдемо у п'ятнадцять. Заплуталась. Вийдемо у п'ятнадцять. І йдемо тепер у цифру п'ять. Виходимо в шість. І закінчуємо на цифрі шістнадцять. Ось таким чином ми прошили наше коло частково заповнене. І ось така краса у нас виходить. Зі зворотньої сторони у нас мають бути лише стібки по колу. Ці ниточки можна зараз зняти цей скотч і з'єднати вузликами їх між собою. Ось таким чином. Ось тут з'єднати, а також в цій частині з'єднати.